Всім привіт! Сьогодні я не на своїй базі, бо я тільки що хотів вкрасти типа одного. Ну, зараз я повернувся на базу свою.
Щось тут того каналу нема.
Ой, що он так? А блін, мені тут не зручно. Ось сюди переставимо. Все, нормально так. І я сьогодні не один. Стас, привітайся.
Привіт.
Зараз Стас зайде. Просто він хоче на мене підписатись, а я потім на нього підпишусь. Е, я вас попрошу поставити лайк і підписатись на канал. І не забуваємо підписуватись так само на Стаса.
Бо у мене тепер один челендж є.
Так. І у мене теж, коли у нас буде двох десять підписників, то ми зробимо одну штуку.
А на моєму каналі вже вийшло, я вже сказав, що саме буде.
Але я не буду казати, коли ви наберете десять підписників, у мене коли буде, то тоді, то підписуйтесь.
У мене десять підписників, коли в мене стукне десять підписників, тоді я создам свій канал на планшеті. Все, як я і планую.
Та. А я інше зроблю. Але я вам ще не скажу.
Чуєш?
Що?
Чомусь нема твого каналу взагалі.
Ну, потім я тобі покажу. Підпишись. У мене, походу, там є риска. Ну, коротше, давай заходь. Заходь.
То зараз чекай.
Будемо шукати типів жорстких.
Попробую. Попробую, чекай.
Е, нам треба кокофанто еліфанто. О, там якийсь ніби тип багатий.
Не вибивай.
Ні, йдемо. Та, тут тип мега багатий. Правда, не з кокофанто еліфанто. А, але Стас.
Все, я заходжу в Roblox. Що?
Оцей тип, ми його маємо вкрасти. У нього нема кокофанту еліфанту, але він такий жорсткенький трошечки. Зараз на другий поверх подивимось. Ну, нормальний він такий жорсткенький. А може зайде ще якийсь жорсткіший тип. Коко... Ой, є кокофанту еліфанту. А мені для ребітху треба кокофанту еліфанту. Дуже сильно. О, Стас уже заходить. І Стаса ніби шість ребітхів.
Да, зараз. Це мало.
Да, у мене скоро буде дев'ять.
Я тебе почти догнав.
Ну, ти не забувай, що там далі буде важкіші.
Ну да. Але у мене нормальний такий результат чуть-чуть. Так.
Де?
Я бачу цього чувака, і він реально. У нього шимпанзіні бананіні крадуть. Круто. У нього, короче. А, ні, він їх в машину ставить.
А, то. Стас, е, ідемо того типа обкрадати жорсткого.
Е, да.
Зараз іди до мене на базу, я відкрию для друзів.
Чекай, подожди, подожди, подожди. У нього ще п'ять секунд, і в нього відкриється.
А та?
Да.
Я, я погнав, я погнав. Я просто пулею погнав. В нього відкрита база, я бачу. Невидимку. Блін, закрилась. Ти вкрав щось?
Я не вкрав, но я пригаю. Он... Чи давай ти мені допоможеш, може?
Стас, д-
Попробуй, е, дивися.
я в невидимці, на його базі.
Окей, він якщо що тут.
Я не зміг. Я заморозив його. Ха!
Давай, є, ми над ним іздіваємось.
Та, давай.
І продовжай так робити, П Ж.
Е, мене. Е...
Я там якась дівка увезла.
Стас, Стас, він біжить.
Що?
Він в невидимку зайшов. Капець. В нього є Т Т Т Сагур. Він мене вдарив.
А що вкрасти? Де ти ти сахур?
Почекай, я тобі зараз скажу. Я тобі зараз скажу, кого вкрасти. Е, кради. На дру... А він вийшов.
Він вийшов.
А, Орколео Орколя на другому поверсі, Стас.
Да?
Орколео Орколя на другому поверсі.
Да?
Да, до мене йди на другий поверх.
Добре, як? Я не можу вийти.
Тоді тіпа.
сімнадцять секунд.
А, тіпа того нема, Стас. А третій поверх у нього що? Нічого, правильно. Погнали Орколео. Він вийшов! А мене закрили, мене закрили тут на, на базі.
Зайшов новий. Зайшов новий, і ще більше мені треба тепер чекати, блін.
А в мене щас база відкриється.
Я словно в тюрмі, чел.
Я теж. Я під тобою.
Да?
Та. Блін.
Ну дивись, держись, держись, ще дев'ять секунд.
А в мене база відкрилась, походу.
Да?
Походу.
Я зараз побіжу.
Раз, два, три. Погнав!
Давай.
Я погнав! Я погнав на свою базу. Пулею. Не відкрилась, слава Богу.
Не відкрилось.
Слава Богу. А ти хотів щось. Іди до мене.
Що?
Ти хотів щось.
Да. Бомбамбіні.
Пузіні.
Ну, давай. А, тип, тут.
Давай, я- давай.
А, Стас, захищай мою базу. Я виходжу. Я вийшов. Там що?
О, я зараз нього украду щось.
О, давай, кради.
Добре, зараз чекай.
Це який тип? Це який тип?
Я! Блін, йо, він вийшов.
Йоу, пацани. Ай, блін, на жаль. Але... Але тип, я...
О!
Стас, я йду тебе спасати. А, це я, це я, Стас.
Це ти.
А там тип той. Він хоче в мене мавпу вкрасти.
Я його ударив.
Я зараз йому по голові постучу.
Я його вдарив.
То в мене що хоче вкрасти? Я зараз вам двом постучу по голові.
Чого двом? Я ж тобі захищав.
Де цей тип? Я, я його зараз вб'ю.
Я не знаю. Я тебе захищаю.
А, Стас, допоможи! Він мене тяне! Стас, захищай мою базу! Захищай базу!
Алло, де?
Та вот тут, блін!
Не бачу.
Я закрив базу. Іди, бери, що хотів.
Та ти де?
Та я не ста... Я там, там, де і був, Стас.
Тут чувак жорсткий один є.
Сколько фанту елефанту?
Нет. Я не можу.
Та я не можу турельку винести, Стас, іди до мене.
Я не можу зайти.
Я... Ай, блін.
Тобі жопа, напевно.
Я не можу нічого зробити. Я зміг. Давай, я від... Я відкриваю для друзів.
Давай ми його виженемо якось.
Як? Давай заходь, бери, що хотів. Іди. А, той тип, походу, багатий і жорстко, ви...
Сігма.
жорсткий вийшов. А тут новий жорсткий тип. Е, хто в мене що вкраде? А, це ти? Добре.
Ха, напугався.
А, це бот. Добре. Блін.
Мене вдарили.
Я...
Прикольно. О, скоро буде спінчик.
Через скільки?
двадцять сім минут.
Добре. Е, я шукаю жорсткого типа. Е! Це ти в мене крадеш?
Да.
Добре.
Боягуз.
Ти що, боягуз? Я боюсь.
<laughs> Я не трус, но я боюсь.
Ну, якби в тебе щось таке вкрали. А це я би був.
Окей.
Я би теж би не лякався.
М, Мені треба один мільярд.
Ну то заробляй. Хочеш, тобі дам.
Е, блин, що абракадабра?
Тут немає ні одного е, жорсткого типа. Всі нуби. От всі нуби. Я не можу нічого зробити.
Я беру невидимку.
Крокодило бомбарділо вийшов.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Тіп у мене перекупляє, зараза. Зараз.
І зараз його потягну.
Bombardiro, crocodilo.
А!
Я це можу вже то. <laughs> Ти подивися.
Dicus bombicus.
Йой.
Brr brr patapim.
Що з тобою сталося?
Не знаю.
Та ну допоможи мені цього крокодила бомбарділо. Стас?
Та я не можу вийти. Поможи. То... О, вдар мене, вдар! У мене зараз база відкриється.
І що? Я крокодил.
Удар! Удар мене.
Та я не можу, мене заморозили, ти розумієш?
Іди до мене. Зараз там база відкриється і бом бомбіні гузіні, ти це розумієш? Дякую.
Ну йди. На базу.
Я такий перепуганий.
Ну блін. Ну до мене, я, це мій, це два моїх типа мали бути мої. Ми. Е, алло.
Ух, і ще би дванадцять секунд.
Ем, блін. Ну, коротше, Стас, я зараз прийду. Е, я з вами. Я зараз. Почекайте. Я зараз Стаса налякаю. Дуже сильно. Погнали. Погнали, почекайте. Оп, все, погнали. У мене багато часу. Все, можемо йти. Стоп, де? Що? Е, я сюди. Все, я тут.
Що там катався?
Погнали. Стас, ти де?
Я тут.
Я піду на ліжко, буду там. Де ти?
Я на своїй базі.
На своїй базі стій там. Або ні, йди до мене ліпше. Ой.
Я тут на базі.
Стоп. Іди, заходь до мене.
Berry berry bicus dicus bombicus.
О, <laughs> я налякався. <laughs> Та, дуже. Е, коротше, я для тебе зроблю акцію. Бери крокодилю бомбарділо.
Неси його. Неси просто його. Неси. Блін, тут та- така музичка жорстка. Це мені дзвонять, але я не можу просто. Я не буду виходити, хай дзвонять. Я не буду закінчувати відео. Я буду е, все одно знімати. Вам може цей звук так жорстко мішати, але. О, все. Якщо ви його чуєте. Стас, ти де? На своїй базі?
Да.
Е, давай, я йду до тебе.
Давай, бо у мене десять секунд.
Та пропусти, щоб я на твою базу зайшов.
Добре.
Що я тут?
Та ти, да, я знаю, ти тут передо мною мені відійдуть, да?
Закривай.
Я тебе знаю, ти. Я тебе знаю.
Ха-ха. Ну добре. Добре, я пошутив, я пошутив. Я пошутив. Я пошутив! А! Допоможіть!
Я спайдермен.
Який ти спайдермен? Допоможіть!
Я спайдермен.
Допоможіть мені, я зараз здохну.
Тебе вже, вдар мене.
Нащо?
Та бо я знову там застряв.
<laughs> Лоу. Де ти?
На перерву ти башков.
<laughs>
Ти що, ти ж ти мене вдарив.
Я цю заморозку.
Ти бананіком.
Я цю заморозку люблю.
Ти любиш, як не знаю кого, да?
Це моє найулюбленіше оружие.
Як нормально пользуватися цим крючком?
Я зараз т- куплю спеціально, е, потрачу гроші заради тебе.
Що ти мені показав?
Е, да. Як ним?
Glorbo
Або. А, Стас! Мене крадуть.
Да?
Мене вкрали. Ах ти ж! Коня хотів вкрасти, тип. А я встиг закрити. Коротше, Стас, і будь на своїй базі. Іди на базу, ти де?
Глорбо фрутодріло.
Тебе нема щось, я тебе не бачу.
Я на своїй базі.
Glorbo fruttodrillo.
Тебе. Де ти?
Glorbo fruttodrillo.
Я глорбо фрутодріло.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Ой, я хотів тільки одного тіпа заморозити. Я твого Глорбо Фрутодріло спас. Якщо чесно, я хотів просто заморозити Стас.
Ей!
<laughs>
Я не там зараз.
Та ну добре, все, мир, мир.
Е, почекай. Я погнав до тебе. Я е, зараз дасиш свій телефон. Е, я тобі дай. Я покажу, як е, ним правильно. Е, на мій. Щось там роби. Так, коротше, що ми робимо?
Ти де?
Стас, дивись, як надо ним працювати. І всі дивіться. Стас, ти де?
Я не знаю.
Іди.
Я, я йду до своєї бази. Чи я пішов, я пішов на твою базу.
А. Ну добре, я йду тоді до своєї бази.
А як у мене там зараз відкриється цей?
Ну то закриєш.
Ні, давай мова підемо на мою все-таки.
А якщо в мене закриється?
Давай тоді на, біля машини будемо стояти.
Стас, давай біля машини. Ти де?
Я біля машини.
Як де?
Тут, а я, дивися. А, я невидимці.
Дивись, коротше, я зараз сюди запригну, дивись. От, я зараз туди наверх аж самий запригну.
А як цей?
Бем. Я тут.
Да, а як ти це зробив? Поясни. Нажав просто туди.
Я краду сігма бой. Захищай мене.
Чекай, я хочу теж украти щось. Це теж краду Сігма Боя. Ми двоє Сігма Бої з тобою.
Коротше, все. Я теж собі хочу клуб купити, давай.
Е.
На, я хочу собі. А, в мене база відкрита! У мене база відкрита! Ух.
У мене, у мене зараз теж відкриється, напевно.
Я.
Йо, ще би п'ять секунд я би вже би страдав тут.
Мій сігма бой буде.
Ну окей.
Sigma boy.
Я, ті... я в тіпа краду. Блін, не зміг.
Що?
Красти сігма бою? Ай, мене закрили тут. Блін. Ну, думаю.
А, що я вже вмію. А як заходити чувакам на базу?
А за Роблокси? Ну, думаю, за... будемо завершувати.
Дивися, зараз.
До зустрічі.
Дивись, зараз до своєї бази.
Всім пока.